За 37.
В обласному центрі провели позачергову 19-ту сесію Хмельницької міської ради 8-го скликання. На засіданні депутати розглянули 41 питання. Левова частка з них стосувалася життєзабезпечення міста, всі інші – господарчого та земельного спрямування. Пріоритетним питанням, заради якого, власне, зібралися народні обранці, стало рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Цього року ним удостоїли винятково полеглих героїв російсько-української війни. Проєкт рішення готувала дружина загиблого героя Віталія Поліщука, депутатка міської ради Анастасія Ярова.
Ми цього року присвоїли звання «Почесний громадянин міста» винятково нашим героям. На жаль, це звання присвоєно посмертно. Рішення проголосоване одностайно, як і завжди в таких випадках. 94 наших хмельничанина отримали звання «Почесний громадянин міста», а також до цього звання одноразову грошову виплату на загальну суму 15 мільйонів 700 тисяч гривень. Завтра під час відзначення Дня міста я буду вручати родинам загиблих саму відзнаку. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати, тому що це хлопці, які захищали кожного з нас і які, на жаль, заради України віддали своє життя.